Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Величезна кількість питань від вас було стосовно того, чи будуть відміняти програму п'ятсот плюс, яка вже з наступного року буде вісімсот плюс, так її будемо називати. Чи будуть якісь зміни, бо прийшла нова влада. І от чи залишиться взагалі ця допомога і як це все буде відбуватись. Маємо, власне, інформацію з цього приводу. Програма вісімсот плюс, вона залишиться, але, скоріш за все, що з двадцять четвертого року вона буде підлягати досить серйозній реформації для того, щоб вона почала діяти так, як це було задумано з самого початку, а не так, як вона діє на сьогоднішній день. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, це буде важливо всім, хто, по-перше, отримує цю допомогу в Польщі серед українців, і для всіх, хто збирається проживати в Польщі в наступному році. Дякую також, друзі, кожному, хто ставить свої лайки. Ви допомагаєте справді боротися з російськими та іншими ботами, які атакують канал. Величезна кількість цих коментарів, які пишуться польською мовою. Можете їх почитати під цим відео, під старими відео моїми. Я думаю, там дуже багато цікавого. Але не, не варто забувати, що це лише боти, це не живі люди, і якби вони просто намагаються сформувати якусь думку оцими коментарями, ніби там багато поляків, там вже багатьом полякам набридли українці і так далі. Я так не вважаю, поляки також так не вважають. Тому не беріть це близько до уваги, просто ставте лайк, будемо з ними боротись. Отже, народні обранці запевняють, що допомога п'ятсот плюс залишиться, однак є пропозиції, що ці виплати слід призначити лише людям, які будуть виконувати певні критерії. Нагадаю, що на сьогоднішній день для тих, хто отримує, наприклад, для українців, єдиним критерієм є просто дитина на утриманні до вісімнадцяти років. Все. І, власне, такий підхід до справи наплодив величезну кількість людей, які просто отримують оці п'ятсот злотих і якось там намагаються на них проживати. Це стосується не тільки українців, це стосується в першу чергу поляків, так? Бо ми якби говоримо про Польщу, і в польської влади є, в нової польської влади, дуже важливий момент, є свої помисли щодо цього. В своїй передвиборчій кампанії Дональд Туск запевняв всіх, що жодна допомога не буде відмінена в Польщі. І це стосувалось також і допомоги по програмі п'ятсот плюс. Як відомо, що допомогу на дітей в розмірі п'ятсот злотих запровадила партія «Право і справедливість» ще в дві тисячі шістнадцятому році, коли вони тільки прийшли до влади, це відбувалося в рамках якби такого великого плану подолати демографічну кризу в Польщі. І з того часу розмір соціальної допомоги не індексувався, і от з першого січня двадцять четвертого року цю допомогу буде проіндексовано, і вона вже буде складати вісімсот злотих. І далі дуже цікава інформація від Збігнєва Зієвського, це є вже представник опозиційних сил, які зараз прийшли до влади. І він розповів про можливі плани щодо змін виплат по програмі вже вісімсот плюс. Депутат зазначає, що в цілому цю державну допомогу його політсила підтримує, але одна особа з подружжя повинна працювати. Лідер Пе Ес Ель, партії Пі Ес Ель Владислав Косіняк-Камиш перед виборами заявив, що нова влада має внести зміни до цієї соціальної допомоги, щоб вісімсот злотих отримували лише працюючі люди. Це якби на сьогоднішній день той самий Туск, він про це абсолютно нічого не говорив, але дивлячись на те, що вони вводили, що, що, що Туск говорив про нову допомогу в розмірі тисяча п'ятсот злотих для мам, які зараз знаходяться в декреті або тільки виходять з декрету. Ми про це відео робили вже на каналі, можете його дивитись, хто не бачив. тисяча п'ятсот злотих в місяць. Можемо зробити висновки, що, власне, слова Збігнєва Зієвського мають певну силу і що, скоріш за все, саме в цьому ключі і буде реформовано програму вісімсот плюс. І, власне, яка ця основна вимога? Що е, якщо, наприклад, є сім'я, є мама, є батько і є двоє дітей. Е, по старій системі, якби це все було, то просто вони можуть не працювати і просто вони на цих двох дітей в місяць отримують тисячу шістсот злотих. По вісімсот злотих на кожного. При цьому вони ніде не працюють, просто там якось виживають, в злиднях, в якомусь селі живуть, ці гроші пропивають. Такого дуже багато. Хто в Польщі живе трохи довше, той знає, що є дуже багато таких сімей, які, на жаль, народжують дітей просто для того, щоб отримувати оці виплати. Ніде не працюють і просто беруть. Беруть, беруть, беруть гроші платників податків. Податки, власне, підвищуються, підприємці, підприємцям все більше затискають, скажімо так, цю петлю на шиї, і нічого хорошого не відбувається. І, власне, якщо реформація відбудеться так, як вони говорять, що бодай один має працювати з сім'ї, то це все вже буде трошки по-іншому, бо, наприклад, є сім'я, батько і мати і двоє дітей. Мама сидить з дітьми в декреті, батько ходить на роботу, сплачує податки, з цих податків, власне, і виплачується вже оця підтримка цих тисячу шістсот злотих на його двох дітей. І тут вже є більше справедливості, бо, власне, людина йде працює, і потім йому ці податки просто повертаються за те, що в нього є двоє дітей, він може на ці гроші цих дітей утримувати. Бо на сьогоднішній день, на жаль, великий відсоток тих, хто отримує п'ятсот плюс, виглядає так, що є батько і мати, є двоє дітей, батько десь там може працювати на чорно або не працювати, мати сидить з дітьми. Вони не сплачують абсолютно ніяких податків на прибуток, так, бо в них немає офіційних зарплат. Вони отримують просто оці виплати, отримують дотації і все. А є просто також якась молода людина, яка працює, яка сплачує податки і нічого не отримує. В неї немає дітей, ця людина нічого не отримує, вона, і їй ці податки тільки постійно збільшують. Бо фонди на програму п'ятсот плюс, бюджети, вони постійно зростають, бо дітей народжується все більше, а працюючих більше не стає. Тому це є проблемою. Якщо ж, якщо ж цю програму буде змінено, то відтепер бодай один з сім'ї має йти працювати, і навіть один працюючий буде у вигляді податків сто відсотків покривати ті розходи, які зараз генерує його сім'я на оцю допомогу. Як це буде виглядати з мамами-одиначками, то скоріш за все, що або вони не будуть отримувати оцю програму, оцю виплату по програмі п'ятсот плюс, або потрібно буде мати якісь документи, наприклад, про те, що справді це мама-одиначка, вона виховує сама цих дітей, і їй також будуть ці виплати надходити. Е, от. Ну і плюс ще буде і додаткова є програма, от, е, про яку ми говорили в минулому випуску, е, тисяча п'ятсот злотих на е, кожну працюючу маму в декреті. Це буде також додаткова така е, можливість для жінок виходити на роботу, а дітей влаштовувати в садочки е, або залишати їх з бабусями, з дідусями і додаткові отримувати і кошти, і також реалізувати себе е, на роботі, що є дуже важливим для мам, які виходять з декрету. Тому е, будемо очікувати подальшого розвитку подій по програмі вісімсот плюс. Орієнтовно ми вже розуміємо, що десь так воно і буде, що навіть якщо ви, наприклад, мама, ви приїхали там з дитиною з України і ви з нею там тут самостійно знаходитесь, то для вас буде, будуть створюватись умови, щоб ви йшли працювати, заробляти на себе кошти, сплачувати податки і отримувати ці допомоги. Будемо дивитися, як це все буде розвиватись. Як на мене, це є дуже і дуже позитивно. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.